Фотолікування обличчя апаратом Record-618 в косметології – це ефективний метод для покращення стану шкіри та вирішення різних косметичних проблем. Ось деякі переваги та результати від цієї процедури. Перше. Стимулювання колагену. Фотолікування з використанням апарата Record-618 сприяє стимулюванню вироблення колагену, що допомагає поліпшити тонус шкіри та зменшити зморшки. Друге. Зменшення пігментації. Процедура може допомогти у зменшенні пігментації та підвищенні рівня однорідності тону шкіри, роблячи її більш рівною та свіжою. Третє. Покращення текстури шкіри. Фотолікування може сприяти покращенню текстури шкіри, зменшуючи видимість пор і рівномірно розподіляючи колір шкіри. Четверте. Мінімальний час відновлення. Після процедури відновлення шкіри відбувається досить швидко, що дозволяє клієнтам повернутися до звичайних справ майже негайно після проведення фотолікування. П'яте. Загальне омолодження шкіри. Завдяки покращенню структури, тону та текстури шкіри, процедура допомагає зробити обличчя та шию більш молодими та свіжими. Запис на процедуру у Директі або ж за номером, вказаним у шапці нашого профілю.